Буває, що посеред найбільш звичайного, нічим не примітного дня ти несподівано завмираєш. Це не через аварію на дорозі, не через раптову страшну звістку, не через грім серед ясного неба. Це стається просто так. Можливо, у ту хвилину, коли ти звично наливаєш каву вранці, спостерігаючи, як пара піднімається над чашкою. Або коли дивишся у запітніле вікно маршрутки, де відображаються втомлені обличчя попутників. Або навіть у той момент, коли ти просто зав'язуєш шнурки перед виходом з дому, готуючись до чергового кола забігу під назвою «І ось, без жодної видимої причини, десь глибоко всередині з'являється дивне відчуття, що щось розладналося. Це не гострий біль, не напад паніки, не істерика. Це тиха, майже невагома важкість, яка не має імені. Наче складний механізм у твоїх грудях почав працювати не в такт, наче головна деталь дала ледь помітну тріщину. І найгірше в цьому те, що ти це помічаєш, але нікому не кажеш. Ти мовчиш. Бо навколо всі інші старанно роблять вигляд, що їхнє життя – це ідеально складений пазл. Вони транслюють упевненість, що їхні плани мають глибокий зміст, що вони точно знають координати своєї мети. Але за всією цією театральною грою в успіх, за нескінченними звітами, за гучними святами та яскравими фотографіями в соцмережах ховається одне єдине питання, яке мало хто наважується випустити назовні. А що, як усе це насправді нічого не варте? Раптом ми не будуємо палаци, а просто збираємо роки, як хтось намагається зібрати воду іржавим решетом. Це відео не принесе тобі дешевого заспокоєння. Воно не для того, щоб погладити тебе по голові. Це радше відвертість, якої зазвичай уникають у пристойному товаристві. Бо сьогодні ми заглянемо в одну з найбільш безкомпромісних і суворих книг Біблії. Книгу, яка своєю прямотою виглядає як зухвалий виклик усій релігійній традиції. Еклезіаст. Її автор, за давніми переказами, це цар Соломон. Людина, яка володіла абсолютно всім, про що тільки може мріяти смертний. Безмежний розум, гори скарбів, небачена розкіш, авторитет, перед яким схилялися царі. Якби він жив сьогодні, його життя описували б у глянцевих журналах. Про нього знімали б дорогі серіали на стрімінгах, а він сам писав би бестселери про мотивацію з золотим тисненням на обкладинці. Але наприкінці всього цього грандіозного шляху він дійшов до висновку, який звучить як удар дзвона. Марнота марнот, і все марнота. Давнє єврейське слово «хевель», яке ми перекладаємо як «марнота», насправді означає подих, дим, пару, скороминущу тінь. Це те, що здається матеріальним, але зникає, щойно ти намагаєшся до нього доторкнутися. Чи знайоме тобі це відчуття порожнечі після досягнення мети? Ти отримував те, про що мріяв роками, а потім раптом розумів, що всередині тебе нічого не змінилося. Порожнеча просто змінила форму. Чи бачив ти, як хтось близький щиро радіє новій покупці і раптом відчував холод від того, наскільки все це тимчасове і крихке?
Ти виконував неймовірно важливу роботу, будував кар'єру, а потім затихав і запитував себе: навіщо? Навіщо взагалі все це потрібно, якщо завтра про це ніхто не згадає? Еклезіаст – це не посібник для щасливого життя, це дзеркало. Жорстке дзеркало, яке не використовує фільтрів. Воно показує, що в глобальному масштабі ніхто не перемагає по-справжньому. Ні мудрий стратег, ні останній дурень, ні праведник, ні грішник. Усі рано чи пізно перетворюються на однаковий сірий порох. Але саме через цю свою темряву книга Еклезіаста є однією з найбільш визвольних у світі. Бо якщо все довкола марнота і дим, то жити тут і зараз перестає бути розкішшю для обраних. Це стає життєвою необхідністю. Коли все, що здається вічним, виявляється декорацією, залишається лише один справжній момент – той, у якому ти перебуваєш прямо зараз. Це єдине, чого в тебе не може відібрати навіть смерть, поки вона не прийшла. Поки ти дихаєш, поки твоє серце б'ється, поки ти ще маєш силу обирати, як саме прожити цю годину. Є люди, які одного дня без видимих причин просто перестають слухати музику. Вони відкривають додаток, дивляться на нескінченний список треків і не вмикають нічого. Не тому, що їм бракує часу, не тому, що вони розлюбили мелодії. Просто в якийсь момент життя стає беззвучним зсередини. Коли задоволення більше не торкається нервових закінчень, коли краса перестає зачіпати душу, коли нове схоже на старе до фізичного болю, тоді щось у тобі ламається. Це стається без гуркоту, без крику. Воно ламається тихо, як іржавіє забутий метал під дощем. Це ламання від перенасичення, від тотального виснаження сенсів. Саме це пережив автор Еклезіаста. Не через бідність чи нещастя, а навпаки, через надлишок. Я будував собі доми, насаджував виноградники, розводив сади, нагромаджував срібло і золото. Усе, чого бажали мої очі, я собі не відмовляв. Це не слова аскета-монаха, це свідчення людини, яка скуштувала всі плоди світу і тепер випльовує їх через гіркоту. У сучасній психології для цього є термін – гедоністична адаптація. Це прокляття людської психіки. Будь-яке досягнення чи задоволення з часом знецінюється, і ти неминуче повертаєшся до нульової точки бажання. Інша машина, інша людина, інший статус, інша країна. І знову нічого. Порожнеча нікуди не зникає, вона просто чекає на тебе за поворотом. Девід Фостер Воллес, американський письменник, одного разу сказав: «У реальному світі не буває безвір'я. Кожен у щось вірить, кожен щось обожнює. Питання лише в тому, що саме ти обереш для поклоніння. І майже все, що ти обереш – гроші, владу, власне тіло чи чужу увагу, зрештою пожере тебе зсередини. Це вже відбувається з нами. Ми живемо в епоху неймовірного надлишку подразників, але катастрофічного дефіциту змісту. Розваги стали безмежними, але наш розум нудьгує сильніше, ніж будь-коли. Їжа доступна миттєво, але ми відчуваємо сором за кожну калорію. Інтимність лякає нас, хоча доступ до тіл став механічним і нескінченним. Бажання перетворилося на алгоритм, а людське серце – на товар для споживання.
Артур Шопенгауер описував життя як маятник, що вічно хитається між болем і нудьгою. Але автор Еклезіаста йде ще глибше. Він каже, що між болем і нудьгою є хибна обіцянка, яку ми називаємо задоволенням. Це полегшення, яке не лікує хворобу, а лише на короткий час маскує її симптоми – безглуздість існування. Будь-яке звичайне відео зараз запропонувало б тобі 5 кроків до щастя, але це було б підло. Бо найжорстокіша правда в тому, що з перенасичення немає легкого виходу. Коли все можливо, нічого не має справжньої ваги. Еклезіаст актуальний, бо його автор не в депресії, він просто прозрів. Він піднявся на найвищу вершину світу і побачив, що там немає неба, лише розріджене, холодне повітря. Він побачив зворотній бік успіху і почув там лише тишу. Мілан Кундера писав про запаморочення. Це не страх впасти, це дивне, потаємне бажання впасти. Можливо, саме це ти відчуваєш іноді. Тихий імпульс втратити все, торкнутися дна, зруйнувати свій впорядкований світ лише для того, щоб перевірити, чи прокинешся ти нарешті після цієї катастрофи. Еклезіаст не дає інструкцій, як уникнути цієї безодні. Він просто дозволяє тобі падати з відкритими очима. Є розділи в житті, які закінчуються не логічним рішенням, а дивним звуком тиші. Як тиша в кімнаті, де раніше постійно грала твоя улюблена пісня, яку ти тепер фізично не можеш увімкнути. Уявіть сцену. Маленька дівчинка кладе виделку на тарілку під час вечері, піднімає очі на дорослих і каже: «Бог має задум для всього». Їй щойно сказали, що її батько раптово помер. Усі кивають. Це зручна відповідь. Це згода з неминучим, яка допомагає не кричати. Але правда в тому, що вона сама в це не вірить. Вона промовила ці слова через звичку, як повторюють старий пароль, сподіваючись, що система не заблокує доступ до реальності. А всередині вона хоче кричати: «Де був Бог, коли світ розлетівся на друзки?» І найдивовижніше те, що Біблія не цензурує це питання. Вона записує його чорним по білому. Хто примножує знання, примножує скорботу. Ці слова не люблять цитувати на святах, але вони там є. Чим більше ти розумієш механіку життя, тим важче його стає витримувати. Мудрість приносить біль не тому, що мудрий слабкий, а тому, що він бачить занадто багато деталей там, де інші бачать лише суцільну картинку. Соломон просив у Бога мудрості, і з цією мудрістю він побачив не справедливий космос, а хаотичний світ. Світ, де Бог часто мовчить. Світ, де час нічого не пояснює. Справедливість часто спізнюється назавжди. Сьорен Кіркегор називав це тривогою віри.
Це та небезпечна точка, де віра перестає бути затишною ковдрою і стає стрибком у невідомість без жодних гарантій.
Це здатність триматися за священне навіть тоді, коли світ показує тобі лише руїни. Багато хто залишає віру не через брак доказів, а через нестерпну травму, бо абстрактні ідеї не лікують реальні рани. Клайв Стейплс Льюіс, втративши дружину, писав, що коли ти в розпачі шукаєш Бога, то часто знаходиш лише звук засува, що зачиняється зсередини.
Він не перестав вірити, але він перестав удавати, що віра – це знеболювальне. Сімона Вейль вважала, що відсутність Бога – це і є найвищий прояв його присутності. Тільки справжня любов може дозволити іншому бути вільним настільки, щоб страждати без втручання. Це жорстока ідея для нас, звиклих ставитися до Бога як до страхового поліса. Але Еклезіаст розбиває цей контракт. Він бачить праведників, що гинуть у злиднях, і негідників, що помирають у спокої. Він бачить, як дурень регоче, поки мудрий згасає в агонії. Можливо, доросла віра – це не та, що знає всі відповіді, а та, що витримує мовчання неба. Не вірити, бо все збігається, а вірити, бо без цього чогось більшого життя стає остаточно нестерпним. Рубен Алвеш казав, що віра – це не прожектор, що освітлює весь шлях, це маленька гасова лампа, яка дає світло рівно на один наступний крок. Еклезіаст не обіцяє порятунку в кінці тунелю. Він просто показує людину, яка дивиться вгору, бачить зачинене небо і все одно обирає продовжувати свій шлях. Можливо, у цьому і є справжня святість – жити, навіть коли Бог мовчить. Дехто, коли їхній внутрішній світ починає валитися, кидається впорядковувати зовнішній. Вони переставляють книжки за кольорами, витирають пил там, де його немає, розкладають речі за алфавітом. Це наївна спроба приборкати великий хаос через маленьку шухляду. Але Еклезіаст дивиться тобі прямо в зіниці і каже: ти не контролюєш нічого і ніколи не контролював. Для всього є свій час. Час будувати і час руйнувати.
Ми живемо в ілюзії, що все можна завоювати зусиллям волі та стратегією. Це красива брехня мотиваційних ораторів. Барух Спіноза писав, що люди вважають себе вільними лише тому, що усвідомлюють свої бажання, але абсолютно не розуміють причин, які ці бажання породили. Ти думаєш, що це твій вибір, але часто це лише відлуння травми, страху або алгоритму, який ти успадкував. А час, цей безжальний тиран, іде далі. Ти можеш бути молодим і померти завтра. Ти можеш бути атлетом і зламатися за секунду. Деніел Канеман довів, що наші прогнози на майбутнє – це лише когнітивні ілюзії. Мозок вигадує історії контролю, бо правда занадто страшна. Час і випадковість трапляються з усіма нами. Ця фраза з Еклезіаста стирає всі наші заслуги. П'ятирічний план стає схожим на забобон. Але книга не закликає до апатії. Вона каже: визнай межу свого впливу. Ти можеш кинути зерно в землю, але ти не володієш дощем. Ти можеш віддати серце, але не можеш змусити іншого віддати своє. Кларіс Ліспектор писала, що життя складається з днів, які не значать нічого, і митей, які значать усе. І жодну з них неможливо запрограмувати. Контроль – це міф. Але відпускаючи його не через відчай, а через усвідомлення, ти нарешті починаєш жити по-справжньому, а не просто виконувати проект. Це брутальна ніжність істини. Уявіть батька, який після успішної угоди на мільйони лежить вдома і дивиться в порожню стелю. Він підписав папери, він переміг. Але він думає про те, як не зміг поговорити із сином, як став функцією, а не людиною. Ну і що далі? Шепоче йому внутрішній голос. Еклезіаст називає це заздрощами одного до одного. Нас рухає не мета, а порівняння. Ніцше називав це ресентиментом, потребою перемогти іншого, щоб хоч на мить відчути свою цінність.
Бьон Чхоль Хан каже, що сьогодні ми стали підприємцями самих себе. Навіть наша любов і наш біль мають стати капіталом, вітриною.
Ми перестаємо бути живими істотами і стаємо резюме, яке вічно намагається продати себе дорожче.
Але куди ведеться машина? До порожнечі на вершині. До самотності того, хто встиг. Навіть спадок – це ілюзія. Хто знає, чи той, хто прийде після тебе, не пустить усе за вітром. Могили втрачають імена, пам'ять стирається. Альбер Камю казав прямо: цивілізації гниють так само, як і люди, і все, що ми створили, стане пилом. Це лякає лише тих, хто плутає успіх зі змістом. Жодна перемога не змінить факту нашої тимчасовості. Ми – коротке зітхання на вітрі. Але Еклезіаст не принижує тебе цим. Він хоче дати тобі дозвіл зійти з цього колеса, робити те, що важливо для твоєї душі, а не те, що вразить натовп. Просто бути, поки є час. Звичайний вечір. Жінка миє посуд, за вікном сідає сонце, з радіо лунає стара пісня. І раптом вона плаче. Це не горе, це накопичене життя. У цю секунду все здається одночасно і простим, і священним.
Еклезіаст каже: немає нічого кращого, ніж радіти у своїй праці, бо це твоя частка.
Після всіх філософських роздумів автор пропонує не магію, а вірність поточному моменту. Їжа, з'їдена з коханою людиною, вино, випите без поспіху, щирий погляд – це і є опір абсурду. Камю називав це трагічною радістю, сміливістю посміхатися всередині безглуздості. Це любов до своєї долі. Не тому, що вона ідеальна, а тому, що вона твоя. Рубен Алвеш казав, що нас рятує краса. Запах свіжого хліба, мокра земля після дощу, тиша чесного погляду. Дрібниці, які не обіцяють вічності, але дарують присутність. Ця книга закінчується не втіхою, а шанобливістю. Пам'ятай свого Творця в днях своєї юності, доки не прийшли злі дні. Це нагадування. Час вичерпний. Тіло зноситься, розум затьмариться. І залишиться тільки те, що було справді прожите. Тож якщо все навколо марнота, нехай це буде твоя свідома марнота, твій короткий танець, протанцьований до самого кінця.
Дякую кожному, хто пройшов цей шлях сьогодні, хто дихав у тиші між словами. Ти вже робиш неймовірно багато, просто даючи місце цій чесній думці. Якщо це відгукнулося в тобі, підтримай цей простір. Це може бути кнопка подяки або просто твоя присутність. Будь-який жест тут означає «не зупиняйся». Продовжуй дивитися в очі правді. Живи, поки ще є час.